Достав турнікета, сам собі наложив. Наступ противника йде на нас. Нас предупредили. Ми держали оборону. Але ж нас накрили мінометами. Нас залишилось, мабуть, чотирьох. Ми тільки тримали оборону і все. А їх йшло чоловік тридцять. Мене ранило в руку. Турнікета достав на, на бігу, як біг в бронежилеті. Достав турнікета, сам собі наложив, поджав на ходу. Потім зустрів своїх двох побратимів. Вони мені помогли, підтягнули ще трошки. І ми разом трохи пішли.
Кишенку Івану Васильовичу, солдату.
Солдати Кишенка Іване, вітаю вас. Від щирого серця маю честь привітати вас з Днем Незалежності. Дякую. Дякую за службу. Дякую.